Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачний бюджетний мегашоколадний пиріг. Хочу наголосити на тому, що какао має бути гарної якості, від цього залежить смак пирога. Якщо полюбляєте таку випічку, то приєднуйтесь, приготуємо разом. До молока додаю цукор, все перемішую.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me
Тепер я просію какао та половину борошна. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
Тепер я додаю другу частину борошна, розпушувач і в кінці додаю олію.
Baby, you give me ice and fire.
Тісто має бути як густа сметана.
Giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me
Форму змащую олією.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Виливаю у форму тісто, розрівнюю та ставлю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на сорок хвилин.
oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak.
Готую глазур. Вона складається з цукру, какао та сметани. Все перемішую та ставлю на повільний вогонь, доводжу до перших бульок. Виливаю глазур на пиріг, розрівнюю, даю трішки охолонути та смакую.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain.
Ось і все. Смачного!
You're some kind of butterfly. Baby, you give